У мене сьогодні четвертий день після пологів. От. <laughs> Відчуваю себе ще краще, ніж вчора. От. Вчора я е, цілих два рази змогла сходити на, до моїх малюків. От, перший раз мені дався легко, я просто, ну, спокійно, в принципі, дійшла, десь годинку з ними побула, от, і потім спокійно дійшла назад. А ввечері було важче. Е, до них я дійшла, але з ними змогла постояти лише там, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять, їх переодягали і дали мені на ручки. От. А назад було вже важко дійти дуже. От. Так що я нарешті потримала моїх малюків на ручках. Вони такі маленькі, маленькі котенятка, <laughs> ще класні. От. І ввечері я помітила вчора, що в мене почали набрякати груди. Тобто в мене вже поступово починає надходження молочка. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що я їх потримала. От, а можливо, а, з тим, що я читала, що молоко прибуває там на третій, п'ятий день після пологів, а можливо, все зівпало, не знаю. От, <laughs> так що сьогодні планую проконсультуватися щодо грудного вигодовування. Тут в пологовому є консультанти. От, ем, і мені, скоріше за все, прийдеться починати сцежуватися, тому що і приносити молочко малюкам, тому що вони ще е, ну, не зі мною, от, і там за ними слідкують. По стану здоров'я, до речі, з них зняли кисень. Вони вже дихають, ну, вони і так дихали самостійно, у них кисень був, типу, тільки для підтримки. От, ще трошки залишилось е, налаштувати е, годування. Вони поч... ну, вони нормально, в принципі, їдять, але там ще контролюють на всяк випадок. От, і після того, як там все буде окей, вони мені їх привезуть і віддадуть, і вже ми будемо з ними разом. Не можу цього дочекатися. А сьогодні, як я вже казала, четвертий день після пологів. Я відчуваю себе набагато вже краще. Легше встаю, легше ходжу. Мені відмінили вже антибіотики, мені три дні кололи. А, так, взяла сьогодні аналіз крові і далі, я так розумію, мені скажуть, що і як. <laughs> От. І вчора ще була на У З Д, там теж так швидко дуже подивились, сказали, що типу все нормально. От, так що сьогодні планую також сходити двічі, бо я за ними дуже скучила, я засинаю. І думаю, блін, ще ціла ніч, і ми зустрінемось тільки ближче до обіду, тому що а, в першій половині дня в мене там процедурки, там туди-сюди. От, і, <laughs> і коротше, не можу дочекатися. От. Зустрінусь з ними, а потім ще і планую другий раз також сходити. І, до речі, мені сказав лікар, що можна просити, і вони будуть давати на ручки, вже можна буде брати їх. Так що буду, <laughs> буду тримати моїх малят на ручках. Мені привезли ось таку штуку і сказали, що до вас зараз привезуть ваших дітей.
Чесно кажучи, я до цього була не готова. Я не думала, що це трапиться сьогодні. Я думала, можливо, завтра, післязавтра, але це так зненацька, і я, коротше, щось так розхвилювалась. Фух, сподіваюся, <laughs> що все буде нормально, що я справлюсь, тому що реально, е, якби я знала, що якийсь день привезуть, мабуть, було легше якось. А так як спонтанно, я така, о, <laughs> сижу, чекаю, бистро снідаю, дали мені сьогодні манго, а, сир і печене яблуко. Коротше, зараз швидко снідаю, бо я дуже голодна, і, коротше, я, походу, в шоці. <laughs>
Привезла ось такий один боксик, а другого ще не привезла, напевно, має бути ще другий. Ще принесли ось такі електротеплі матрасики, вони будуть створювати необхідну температуру для малюків.
Коротше, я в шоці. У мене прямо так от руки <laughs> трусяться. Жесть.
Малюків привезли, їм поклали теплі матрасики і підключили до глюкози, і їм ще капають антибіотики. Ось так їх розмістили в палаті. Місця насправді не дуже багато, і я не дуже уявляю, як зі мною хтось буде ночувати, бо не розумію ще, як буде розкладатись цей диванчик. От, але я дуже рада, що мої малюки нарешті зі мною. Я трохи в розтіряності, тому що а, прийшла медсестра, вона мені почала розповідати, що мені треба робити, а, алгоритм дій, як за ними дивитися. І я так сильно розгубилася, що нічого не могла запам'ятати, і я зробила собі список в телефоні, щоб нічого не забути.
Зараз п'ята година вечора. Я так втомилась. Це просто якийсь капець, реально. До мене привезли діточок моїх. От. А, показала, як за ними доглядати. Потім кожні три години ми робимо ці всі процедури. У мене з'явилося молоко, я починаю його сцежувати, бо мої малюки, вони ще їдять через зонд, але зараз пробують їхні смоктательні а, рефлекси. От, і е, дівчинка в мене, вона ще погано смокче, не вистачає сил, тож зонд поки залишають. А хлопчик, він непогано е, смоктав. От, то на наступному е, годуванні, скоріше за все, йому зонд приберуть, і він буде вже з пляшечки їсти. От. Зараз мої дітлахи світяться, бо у них трошки, не знаю, як правильно називається, жовтушка чи щось таке. От, і вони під лампами. У них спа-процедури, ми їх погодували, передягли підгузки. От.
І зараз у них така тригодинна перерва. І я думаю, що в мене нарешті буде також три години перерва нарешті, бо я просто вже не відчуваю ні сил. Спину, спину я взагалі мовчу. От. Я оце цілий день на ногах, а в мене ще шов не повністю зажив. Дуже важко, коротше. Що мама приїхала допомогти. От. Важко, тому що не зрозуміла послідовність дій. Зараз я її зрозуміла, в принципі. От. Спланую свій графік, можливо, буде легше, тому що реально цей день просто отак пролетів, по-перше, а по-друге, це, ну, важкий день. Я просто не можу зігнутися, розігнутися. Ці ліжечка, в яких вони лежать, не знаю, вони правильно називаються кювети, кювези чи якось так. От вони, і плюс лампа дуже низько виходить, тобі постійно треба нагибатися, у мене і так спина боліла. От, і зараз дуже важкувато. От, ну, побачимо. Блін, в мене на голові кошмар, звісно, але я це якось переживу ще. Дякую, звичайно, мамі, що вона приїхала, мені допомогла сьогодні, бо сьогодні цей день це просто... Я б, напевно, <laughs> втратила вже свідомість, впала б десь валялась. От. А, ну, просто неочікувано було, що їх сьогодні привезуть, я в шоці трохи була. От, а що їм роблять за процедурки? А, в принципі, з малими все добре. Вони трошки жовтуваті, тому їх світять. От, а, дівчинка в мене ще а, важко їсть самостійно і смоктати їй ще важкувато, тому вона ще через зонд, але ми тестуємо. А, можливо, з пляшечки їй буде легше, так? А, і хлопчик в мене вже ще молодчинка, він теж трошки жовтуватий, його світять, але він вже з пляшечки нормально їсть і, скоріш за все, йому будуть прибирати зонд скоро. От, я трошки повечеряла, перевела дух, от, і зараз трошки відпочину, тому що заново пішов процес, заново треба зцідитися і потім проробити деякі дії. Сьогодні помітила, що в мене отекли ноги, дивіться, наскільки сильно, які ковбаски, капець. І ще це наче желе отут. От. Ну, лікар сказав, що після таких пологів, які були в мене, це нормально, але дивно дуже.
Легла перепочити, в мене є десь півтори годинки, поки малюки сплять. Мої маленькі бусинки. Зробила всі процедурки і зараз хочу трошки перепочити. Ноги болять, от так сильно розпухли, просто жах якийсь. Малюки в мене підключені до апаратів, а, значить, їм вводять антибіотик і вони постійно на глюкозі. А от, і лежать під лампами, вигріваються.
Кіруся у мене ще на трубочці, їсть через зонд. Самостійно вона ще дуже погано смокче, практично не смокче. А Марчику вже зняли зонд, він вже самостійно їсть з пляшечки. Знову свічу малюків. От, мене турбують мої ноги, бо вони дуже сильно набухли. Ну, лікар каже, що нормально, але не знаю, щось мене це дуже тривожить.